Доброго дня, шановні гості, учасники конкурсу і члени компетентного журі творчих робіт. Ми раді вітати вас у нашому гостинному закладі на урочистому закритті першого конкурсу «Український дім очима дітей». Сьогодні у цьому залі зібрались палкі шанувальники мистецтва, всі ті, для кого майстерне володіння кольором є одним із життєвих пріоритетів. До слова запрошується отець Анатолій.
Слава Україні! Перш за все, хочу привітати вас як громаду з сьогоднішнім величним святом, днем, коли згадується святий Микола Чудотворець. Згадується він не тільки в Українській православній церкві, а у всіх церквах світу. Це свято святкують і католики, і мусульмані. Чому? Чому оця людина, яка жила більше тисячі шестисот років тому, згадується до сьогодні? Тому що він дуже любив людей. Він дуже любив дітей і, маючи великі статки, не шкодував їх на те, щоб дарувати людям щастя. Він не чекав, коли його попросять: «Отче Миколаю, зробіть щось нам». Він знаходив тих людей, які будуть у скруті, які не мають коштів для існування. І він полегшував їхню долю. І оця сама доброта, вона, бачите, прожила тисяча шістсот років. І тому його згадують добрим словом і мусульмани, бо він служив на території сучасної Турції, і християни, бо він проповідував Христа і був архієпископом. Тому і ми, звершуючи цю велику справу відновлення українського дому, я думаю, що ми залишимося у пам'яті наших потомків, що ми зробили із цього нікому не потрібного будинку щось корисне, корисне для громади, корисне для наших дітей. Бо наші діти, якщо вони будуть виховані правильно, вони дадуть добрі плоди від сьогодні. Всіх вітаю зі святом. Будьте здорові, моліться Святому Миколаю, і він дасть кожному обов'язково, бо він спілкується з Богом кожен день. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому.
Український дім очима дітей – конкурс, який об'єднує юних художників нашого міста, які виховуються у позашкільних навчальних закладах та закладах культури міста, пропонує їм чесно поборотися за цінні призи та увагу публіки, за втілення власних творчих ідей. Гран-прі конкурсу – це можливість на безкоштовне навчання у Національній академії керівних кадрів культури. Мета конкурсу полягає у підтримці і популяризації творчості молодих митців Конотопщини. Конотопська земля здавна славилася видатними митцями. З нашим рідним містом пов'язаний початок творчого шляху Казимира Севериновича Малевича. Конотоп далеко за межами нашої області відомий видатними художниками, такими як Дешко Микола Дмитрович, живописець, декоратор, оформлювач, Масик Володимир Ілліч, український радянський графік і живописець, Велігоцька Ніна Іванівна працювала в галузі мистецтвознавства, живопису. До речі, саме в нашій художній школі діє на постійній основі її виставка. На сучасному етапі нашого міста гідно представляють такі діячі, як Ярешко Сергій Павлович, український художник, член спілки художників України, Борошнєв Володимир Олексійович, засновник і незмінний учасник пленеру «Барви Малевича», Сердюк Борис Петрович, живописець, працює у жанрах пейзажу, натюрморту, тематичної композиції. Представлені на виставці малюнки наших юних художників є гідними продовжувачами своїх попередників. Всі роботи свідчать про широту інтересу молодих художників, прагнення виразити себе в різній техніці. Наш конкурс зібрав багато кваліфікованих учасників, щоб визначити кращих поміж гідних. Нами було зібране компетентне професійне журі у складі Тетяна Голобуда, директор телерадіокомпанії «Вежа», Ілона Сіваш, начальник відділу дистанційного навчання Національної академії керівних кадрів культури, дизайнер, місто Київ. Олена Шинкаренко, начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради. Ніна Фірсова, художник будинку науки і техніки залізничників. Ірина Козлова, керівник літературної студії «Джерела». Олег Сіваш, заступник голови громадської організації «Український дім Конотопська родина», автор ідеї проєкту. Валерій Ремісник, голова громадської організації «Український дім Конотопська родина». У свою чергу хочемо подякувати всім учасникам, які своїми роботами створили чудову атмосферу на конкурсі. Давайте ознайомимось з їхніми роботами. Увага на екран! Аліна Боярчук, Аліна Сидоренко, Альона Москаленко, Альона Тищенка, Анастасія Мозгова, Анастасія Пустовойт, Анна Левченко, Валерія Салій, Віка Назаренко, Вікторія Желізняк, Віталіна Липяцька, Влада Назаренко, Дар'я Лютенко, Даша Овчаренко, Карина Шаповалова, Карина Євтушенко, Катерина Біркун, Катерина Бутрис, Катерина Хоменко, Ліза Прокопенко, Любов Конопля, Людмила Соловйова, Марія Ведеріна, Марія Голованюк, Мирослава Бойко, Світлана Лисюк, Софія Плющ, Станіслав Никула, Тетяна Верещака, Тетяна Єрмакова, Юлія Райденко, Юлія Рижкова. Творчість Творчість завжди наповнена радістю і позитивом, яскравими барвами і неймовірною фантазією. У вирі різноманітних оригінальних картин організатори та члени журі були одностайні в тому, що рівень учасників досить високий. Тому визначити переможців було складною справою, адже кожен із конкурсантів представив багаті творчі досягнення. Нагадаємо, що конкурс, в якому взяли участь тридцять два юних художника, які предоставили на розсуд почесного журі тридцять чотири роботи, тривав протягом листопада-грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для вручення дипломів за участь у конкурсі «Український дім очима дітей» запрошується художник будинку науки і техніки залізничників Ніна Василівна Фірсова та керівник літературної студії «Джерела» Ірина Михайлівна Козлова.
Хочеться сказати кілька слів як члену журі. Ви бачите, наскільки розмаїті, яскраві, красиві, розумні роботи були подані до конкурсу. Мені здається, що від цього виграли не тільки лауреати, ті, хто отримає сьогодні призи, але і все наше місто, тому що ці роботи наповнені світлом, теплом, любов'ю до рідного краю, до рідного міста. І кожна з цих робіт несе в собі не тільки колір, не тільки там перспективу чи якісь інші критерії, за якими оцінюють роботи художники. Вони нес-, вони несуть у собі частинку дитячої душі, розуміння світу, частинку заклику до миру, порозуміння, злагоди і, мабуть, оце і є найбезцінніше надбання цього конкурсу. Ми з великим задоволенням вручаємо дипломи учасників.
Дипломами за участь у конкурсі нагороджується Катерина Хоменко, Катерина Путрис, Любов Конопля, Софія Плющ, Вікторія Железняк, Марія Бедеріна, Дар'я Овчаренко, Тетяна Єрмакова, Ліза Прокопенко, Дар'я Лютенко, Мирослава Бойко, Юлія Райденко, Світлана Лисюк, Анна Левченко, Аліна Боячук, Альона Тищенко, Катя Біркун, Тетяна Верещака, Анастасія Пустовой, Карина Шаповалова, Альона Москаленко, Віка Назаренко, Станіслав Некула, Влада Назаренко, Аліна Сидоренко. Оплески, будь ласка. Для вручення дипломів за отримане почесне третє місце запрошується начальник відділу культури і туризму Конотопської міської ради Олена Володимирівна Шинкаренко.
Шановні діти, юні художники, шановні батьки, керівники, педагоги, шановні члени оргкомітету та журі. Дозвольте вас всіх привітати з великим святом, яке сьогодні прийшло до нашого міста, до нашої України. Це свято Миколая. Дозвольте вам побажати всім, щоб Миколай приніс і дітям, і дорослим злагоду, добро, добро та мир. Хочеться сказати, що сьогодні дуже велике свято в нашому місті. Оцей конкурс, художній конкурс дитячого малюнку «Український дім очима дітей» дійсно показав, як ми любимо своє місто, як очима дітей ми бачимо його майбутнє. І наші діти, конотопці, я з впевненістю можу сказати про це сьогодні, що вони самі талановитіші, самі креативні і самі творчі. І я з задоволенням таку хвилюючу мить розпочну нагородження лауреатів.
Третє місце посіли Віталіна Липяцька, Людмила Соловйова, Юлія Рижкова. Для вручення дипломів за отримане почесне друге місце запрошується заступник голови громадської організації «Український дім Конотопська родина», автор ідеї проєкту Олег Миколайович Сиваш та голова громадської організації «Український дім Конотопська родина» Валерій Володимирович Ремісник.
Я хочу всех поздравить участников а, за то, что они приняли активную свою как бы позицию, выразили желание поучаствовать в нашем конкурсе. Надеемся, что это будет э, не последний конкурс, а будет ежегодно. Может быть, мы будем ставить разные задачи, разные возможности будут и у нас, и у вас. И хотелось бы вообще, ну, выразить, чтобы дети э, подключались не только к рисункам, не только э, желанием своим быть художниками, а просто занимали активную гражданскую позицию в нашей жизни. Это сейчас нужно всем. Ну и за второе место, на втором месте у нас Катерина Евтушенко. Также денежная премия. И Мария Голованюк.
Шановні наші дітки замечательні, таких дітей нема ніде, як у нас. Щастя вам, радості, здоров'я, всього найкращого.
Для вручення дипломів за отримане почесне перше місце запрошується директор телерадіокомпанії «Вежа» Тетяна Миколаївна Голоберда.
Прежде всего я хочу всех присутствующих поздравить с сегодняшним праздником. Дорогие дети, уважаемые взрослые, уважаемые родители, гости, всех вас с праздником. Пусть Святой Николай на целый год принесет вам, он должен был ночью это сделать, всего самого лучшего, самого доброго, самого красивого. И, конечно, здоровья всем, долгих лет, творческих успехов. Я хочу сказать, что ну, я стараюсь поддерживать все такие хорошие инициативы в нашем городе. Как можно было не поддержать двух таких прекрасных мужчин? <laughs> Извините меня за такую нескромность, может быть.
Идея хорошая, сомневались мы, получится ли, но спасибо, нас поддержали преподаватели. Я э, понимала, я не художник, далеко не художник, я понимала, что, наверное, что-то интересное для себя я здесь найду. Но что настолько, я просто не ожидала. Здесь есть несколько детских работ, которые я с удовольствием бы купила и повесила бы и в студии у нас там, на стенах у нас достаточно много картин, и дома. Так что давайте будем продолжать э, в этом направлении работать. И, конечно, это наш первый конкурс такой вот э, э, при как раз Дню Святого Николая. И я так думаю, я уверена, что он станет традиционным. И каждый год девятнадцатого декабря, когда бы этот, на какой бы день недели не выпал, воскресенье, среда или понедельник, мы будем встречаться в этом зале, мы будем подводить итоги творческого конкурса наших юных художников. И я думаю, что эта традиция пойдет дальше. Более того, я уверена, что если мы вот так вот всем миром, всею громадою возьмемся за этот украинский дом, за вот эту вот чоловічу гимназию, которой в этом году исполняется ровно сто лет. Вот представьте себе, она была открыта в тысяча девятьсот пятнадцатом году. Но, к сожалению, ни разу не использовалась как учебное заведение, но тем не менее, и мне кажется, мы достойно отпраздновали вот сегодня столетний юбилей этого нашего, пожалуй, единственного такого красивого здания в нашем городе. И я думаю, что при риск, когда начнется наконец-то долго ожидаемая поколениями конотопчан реставрация этого здания, то обязательно вот эти вот идеи наших юных художников должны быть учтены в проекте. Согласны? Тогда поаплодируем. Ну и знаете, вот премии мы тут, может быть, кому-то покажутся не очень большие, но это все равно, вот я всегда с удовольствием вручаю такие конверты, потому что дети должны понимать, что они честно заработали вот эти деньги своим талантом, своими мозгами, своими руками. И да не оскудеет рука дающего. <laughs> Так я думаю. Итак, первое место у конкурсе малюнка «Український дім очима дітей» Валерия Салій.
Татьяна Николаевна, можно вас на секундочку? Мы со своей стороны с Олегом Николаевичем хотим вас тоже поблагодарить за участие и выразить вам свою подяку.
А конверт?
Также хочу пригласить Борошнева Владимира, Боярчук Олега, Шапошникову Ларису и Мягкин Евгений.
Для вручення гран-прі запрошуємо начальника відділу дистанційного навчання Національної академії керівних кадрів культури Ілону Олегівну Сиваш.
Шановні учасники конкурсу, гості, батьки, присутні. Ректорат Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, який в рейтингу ЮНЕСКО впродовж останніх чотирьох років займає перше місце серед мистецьких вишів України, уповноважив мене привітати вас, всіх учасників конкурсу «Український дім очима дітей», та побажати вам творчих успіхів, натхнення і запросити до співпраці з нашою академією. Хочу сказати, що поспілкувавшись з членами журі, порадившись, також порадившись з ректоратом, а саме з ректором нашої академії професором Чернецем Василем Гнатовичем, ми обрали для себе переможця гран-прі, який дає е, право на безкоштовне навчання в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. Е, і визначилися, що найкращою, скажімо так, молодою художницею є Анастасія Мозгова. Просимо. Ще хвилиночку. Хочу сказати, що це ще не всі подарунки, так як сьогодні Святий Миколайчик, і Святий Миколайчик ще не встиг передати всі е, запрошення. Е, будуть трошки пізніше з нашої академії надіслані запрошення на президентську ялинку діткам, тому чекайте. <laughs> Всього найкращого вам. Зі святом!
Шановні гості, ми щиро вдячні, що ви були присутні з нами у таку хвилюючу мить для наших учасників. Ми впевнені, що даний конкурс від авторів ідеї стане традиційним для нашого міста та збиратиме творчу молодь Конотопщини. А учасникам конкурсу побажаємо наснаги, творчого натхнення, розвивайте свої таланти та знаходьте себе у цьому великому світі. Запрошуємо всіх учасників до солодкого столу. А зараз сюрприз від організаторів даної ідеї. Всіх учасників конкурсу просимо підійти для фотографування. До нових зустрічей!
Раз. Девочки, наливайте, идите, берите.